They come back to force O T. You got some friends here.
Yeah, you feel me? We back in the building. Y'all, y'all thought we was gone. My man Jay Lynn was doing his thing. Jay Hill doing his thing. Nick.
Ось такий флешбек, який трохи нагадує реакцію баскетбольного світу та самих Лейкерс на історичну, в лапках, звичайно, подію. Каліфорнійці виграли перший матч у новому сезоні після нуль п'ять на старті. Багато дивних речей відбулося після гри, тренер ледь не плакав на пресконференції, вони святкували, наче виграли титул. Але, можливо, Лейкерс знаходять свою гру, в тому числі завдяки Расселу Вестбруку. Вчора ми опублікували інтерв'ю зі Смувом, тому трохи пропустили цю історію, а зараз давайте розберемось, що відбулося у Лос-Анджелесі.
George Mikan, number ninety-nine jersey, hung up in the rafters.
З вас лайк, підписка на Double Dribble та натисніть дзвоник обов'язково.
Here's a look at Anthony Davis for tip-off.
Давайте спочатку подивимось хайлайти цього матчу.
LeBron misses the layup.
Тут було на що подивитися, адже насправді гра цікава.
There's Davis with the putback jam. Denver's up eight five.
По-перше, тому що Джокер грає дворазовий ем ві пі ен бі ей, подивіться його spin move, розбирається він суперником на три секунди.
Nikola Jokic uses the paint for the layup and one. He would make the free throw, getting double-double for Jokic.
Ну і по-друге, Russell Westbrook знову вийшов з лави запасних, і він ламає себе, ламає свою гру для того, щоб бути корисним команді.
twenty-three points, fourteen boards, Denver by ten, but there's LeBron down the lane off the dish from Russell Westbrook. Then Westbrook dribbles, drives to the cup for the layup, and a little shimmy here.
І дуже непогано йому це в цьому матчі вдалося. Причому в другому поспіль матчі в Міннесоті Рассел, вийшовши з лави запасних, також виглядав дуже і дуже добре.
Westbrook feeling good. Watch it one more time as he just shakes right past the defense of Jamal Murray to get that layup, and the Lakers up by three.
Подивіться, який кросовер проти Джамала Мюррея, трохи танців від Раса зайвими, звичайно, не будуть.
Jamal Murray goes off the dribble, makes the fadeaway jumper.
Anthony davis на цей матч вийшов з травмою, точніше з біллю у спині.
He had twenty-one points in the game. We're tied at forty-nine.
Він пожертвував собою, він вийшов на цю гру, він багато розповідав перед сезоном про те, що він хоче зіграти максимально багато матчів у цій регулярці, хоче зіграти всі вісімдесят дві гри, але, як ми бачимо, своє слово тримає, навіть з травмою на майданчик виходить.
Third quarter now. Shot clock winding down. Aaron Gordon. Difficult three, but he's an extra special player, so he knocks this down over LeBron James. eighteen points on the game for Gordon.
Важка гра насправді була для Лейкерс, там Денвер лідирував, мав плюс вісім ще у другій половині третьої чверті, але все вирішилося завдяки надпотужному ривку каліфорнійців сімнадцять нуль.
Denver up by seven. Come the Lakers. Russell Westbrook takes his time, makes a three. Then Anthony Davis gets the rebound, sends it up to Lonnie Walker for the pull-up three-pointer.
Ривок, який розпочався ще наприкінці третьої чверті, а завершився у четвертій.
And all of a sudden, the Lakers looking pretty good. Westbrook now passes it to Austin Reaves, who drives baseline for the layup, plus the foul, and the Lakers all of a sudden up by eight after the made free throw, ninety-three to eighty-five.
Ось зараз саме початок цього ривка ми з вами бачимо. Рассел передачі роздає Остіну Рівз. У проході по лицевій, два очки, and one. Ну і потім за справу взялися вже ті, хто мають вирішувати питання у четвертій чверті.
Closing things out, LeBron James pulls up for the three, twenty-six points, eight assists, six rebounds.
Леброн в цьому матчі набрав двадцять шість очок, вісім передач, шість підбирань. У нього у Девіса, який з травмою грав тридцять сім хвилин, двадцять три очки, плюс п'ятнадцять підбирань.
Then LeBron finding Davis for the layup. Davis, twenty-three points, fifteen rebounds.
Девіс в повному порядку.
Russell Westbrook then driving inside, stylish finish from Westbrook.
Ну і Russell Westbrook, звичайно, тридцять дві хвилини з лави запасних, вісімнадцять балів, вісім підбирань, вісім передач.
And look at the Lakers, feeling good, smiling, having
І у нього двадцять чотири з дальньої дистанції, і взагалі п'ятдесят відсотків реалізації кидків з гри. Але подивіться, що в роздягальні відбувалося після матчу. Ось це, як на мене, не знаю, як вам, виглядає трохи дивним. Звичайно, перша перемога для Дервіна Гема у якості головного тренера в ен бі ей, але вони програли на секундочку п'ять матчів поспіль на старті сезону і святкувати таким чином. Ну окей, Патрік Беверлі тут, як завжди, перший з братами своїми Леброном, з Девісом, ну і головний тренер також задоволений цією звитягою, насправді врятували всесвіт. Ось на цьому мемі це чудово показали. Ну а тепер послухаємо головного тренера Лейкерс, який був доволі емоційним, коментуючи успішну гру Рассела Вестбрука.
I told him he's
Я казав Расселу, постійно казав, у тебе все вийде, просто довіряй мені. Ти маєш жертвувати собою заради команди. Гравець твоєї величини має давати хвилі енергії, має допомагати колективу. Всі дуже багато уваги звертають на те, хто починає гру, але, якщо я не помиляюсь, він її завершував, так? Я даю зрозуміти Расселу, що у нього буде чудова можливість впливати на гру по-іншому, і у матчі з Нагетс це допомогло. Він так сильно допомагає команді, виходячи з лави запасних. Це скоринг, підбирання, передачі. Він передає впевненість іншим хлопцям, зокрема Остіну Рівзу, Метту Райану, Веніну Гебріелу. Команді допомагає, допомагає, коли Рассел грає в цій ролі. Він поступово відчуває ігровий ритм, коли виходить з лави запасних. А потім, коли lebron, davis повертається на майданчик, він вже чудово відчуває гру разом із ними, адже він грає та змагається на дуже високому рівні. І коли інші хлопці сідають на лаву, він вже контролює гру. І я не можу дозволити собі зруйнувати це, я не можу посадити його на лаву разом із ними. Тож я дуже щасливий за нього. В останніх матчах, в Міннесоті, зокрема, та сьогодні він грав у феноменальний баскетбол, як на мене. Це просто щось неймовірне. Я щасливий, і мені важко уявити, через що цей хлопець проходить. Одне з найголовніших завдань для мене, як для тренера Лейкерс, було зробити все, щоб до Раса повернулася повага, на яку він заслуговує. Адже багато з того, що відбувалося у минулому сезоні, було зовсім не через нього. Він невинний був. Я казав йому: слухай мене, вір мені, і я зроблю все, щоб ти був успішним з цією групою гравців. Але на перший план ти маєш поставити саме команду. Все це не може бути про я або для мене. Має бути ми, ми і ще раз ми. І він зробив це. Тепер давайте послухаємо цікаву промову Річарда Джеферсона в ефірі І Ес Пі Ен. Він важливу тему також підняв. Почнемо з захисту, і ми бачимо, що в захисті Лейкерс одна з найкращих команд ліги прямо зараз. Але їхній напад був дуже одноплановим в перших матчах. Їм потрібен поштовх в атаці, і вони досягли цього в матчі з Нагетс. Чи можуть вони закидати сорок два відсотки дальніх у кожній грі? Ні, вони не зможуть, адже ця команда не побудована таким чином. Вони мають знаходити якісні кидки, правильні кидки і вчасні кидки. Але я хочу сказати про anthony davis, він вражає мене. Це був великий перформанс від ей ді. І він казав перед початком сезону, що хоче зіграти у вісімдесяти двох матчах. Я хочу пояснити кожній людині, яка слухає мене прямо зараз. Якщо ти граєш вісімдесят два матчі, або навіть вісімдесят, або сімдесят сім, ти будеш грати з травмою. Ні, перепрошую, ти гратимеш через біль. Важливо відчувати різницю теж, біль або травма. І в матчі проти Денвера йому було боляче. Але ніколи за всю історію ліги не було гравця, який би відіграв вісімдесят два матчі і не відчував би біль. Навіть якщо сімдесят п'ять матчів відіграєш, тобі буде боляче. Тож лише компліментарні Відгуки на адресу A D за те, що він робить те, що він обіцяв робити. Він не буде завжди готовий на сто відсотків, іноді на сімдесят п'ять відсотків буде готовий, але головне, що він даватиме команді все, що в нього є на даний момент. Це те, за що фани Лейкерс мають аплодувати Ентоні Девісу.